Ісус втретє падає під Христом. Стація 9. Розважання. Після короткої зупинки рушив похід вперед на Голгофту. Ісус, обтяжений Христом ступав дуже невигідною дорогою, яка вела від морів міста у північному напрямку і так змійкою здіймалася до гори на південь. Кати, підганяючи побоями, пришвидшували ходу Христа, доки Спаситель не впав на тверду скалисту дорогу. Симон з Керенеї сам змучений і зневірений. Два почуття пройняли його серце, злість на катів і співчуття над Ісусом, хотів нещасному Спасителю допомогти, але кати, зневажаючи і б'ючи, прогнали Його. Він прилучився до учнів. Прогнано також цю міську голоту, що пленталася на Голгофту і заважала по дорозі. Фарисеї на конях поїхали вигідною стежкою до гори і, чекаючи на похід, затрималися на західній стороні Голготи, де спад гори лагідніший. Мати Ісусова, після такої болючої зустрічі з Сином, теж надійшла з побожними жінками. Хто може висловити чи описати страшні терпіння, які розшарпували її серце під час хресної дороги, особливо тоді, коли побачила місце страти, у серці відчула всі терпіння сина. Вона хотіла залишитися на місці, не йти далі, щоби не бачити ще жахливіших мук. Однак любов і бажання бути поряд з Ісусом, з ним терпіти аж до кінця. Пододали їй надприродньої сили, пішла за сином далі. Таким чином, спосіб відправлення подій хресної дороги на насамперед був записаний у материнському серці Марії. Від неї навчилися ті, що супроводжували її під час хресної дороги, а від них прийняли ми. Молитва. Вже третій раз бачу тебе, мій Господи, як лежиш на землі серед безодні терпінь пониження й смутку, ти так глибоко принизився, щоби мене вивищити, з болота гріха хочеш піднести мене до висоти невинності й святости, з невільника сатани й смерти до свободи Божих дітей, з долини слізі пекельної кари до царства вічного щастя. З цієї причини піддався ти безмежним терпінням душі й тіла, і, дивлячись на мене, подарував явний доказ неспагненної любові і милосердя. Бачу і пізнаю цілковито, що я тобі винен всю любов мого серця, яка має спонукати мене взяти на себе ярмо, послуху, твоїм святим заповідям терпеливо і покірно піддатися. Терпінням цього життя і служити тобі вірно, незважаючи на зневаги людей. Однак скаржуся я перед тобою, що моє серце затверділе і холодне, що сам неспроможний у щирій любові йти за тобою, так далі не може бути, бо з моєї вини вся твоя любов, і гірке терпіння буде для мене без користі, потраплю в глибину пекельних мук. Ти, мій Спасителю, можеш сам тому зарадити, долучи до тих тисячних з яких мені не шкодуєш, і цю ласку, що я нині не відступив від цієї події, не скриплений святою та гарячою любов'ю до тебе, гідне найбільшої любові, серце Ісуса, зроби, щоб я тебе любив щораз сильніше. Школа спасенного смутку. Святий Вінкенті Спауло, мав одного разу справу з людиною, яка зрослася з гріхом так, як душа з тілом, навіть ще сильніше. Здавалося, що краще позбувся би життя, як гріха, яких старань не вживав святий, щоб відвести його від помилок, але нічого не допомагало. Він відійшов від святого давнім закаменілим грішником. Однак святий не відступив, пустив його без пам'ятки, дав йому іконку Спасителя, що у смертельній втомив під тягарем Христа, візьми з собою нещасний чоловіче, цю іконку, і прошу тебе, подивися на неї щовечора, перед тим, як підеш спати, і коротко подумай, що вона представляє. Ще настільки злим не був цей чоловік, щоб не прийняти ікони. Приніс до хати і поклав на ліжку, подививши на ікону, не складає жодних труднощів. Перед сном він взяв іконку в руки, глянув кілька разів на неї відклав бік. Кілька думок, які в ньому спустилися, затерлися сном. Наступного вечора справа була іншого змісту. Світлові іконки з падінням Христа, яке дісталося до його душі, відібрало йому сон до півночі. Третього дня ласка Божа зробила ще більше. Коли глянув на іконку, йому здалося, що не хрест, але він сам своїм грішним життям насильно і немилосердно придавив Спасителя до землі, неначе грім ударив його душу, що робиш? Як від важко хворого Спасителя почув стони. яке зробив зло я тобі, що так. Мене поневіряєш. За хвилю лежав на землі, тримаючи іконку в руках. Чоловік порвав з гріхом і це розставання довершив великий жаль перед Богом за Наступного дня вранці поспішив до святого Вінкентія і відбув ще розповідь. Невідомо, хто з надміру жалю, любові щастя більше плакав, сповідник чи каянник. Але є записано, що з цього часу цей чоловік почав богодне життя і помер як добрий християнин. Також і ікону, і я ставлю перед вашими очима. Подивімося на неї разом. Я вас дещо запитаю, чи не впало вам в очі? Що ж 14 подій, три події представляє те саме терпіння, про що святе письмо не згадує, тобто падіння Ісуса під Христом, відправлення хресної дороги, це давня християнська милитовна відправа, правдоподібна запроваджена ще на початках Єрусалимської церкви. Немає сумнів, що ті, які дали початок цієї набожності, добочали особливо великі терпіння, коли кожне падіння Спасителя пітягрем Христа розважали, зокрема. Можеш на це мати свій погляд. Я ж зі боку скажу, що це свідчення я знайшов у Святому Письмі в Псаломі 68 Псалом. Оспівує страсті Христові, Не наче б Давид тілесними очима дивився на них і сам чув скарги зу Спасителя. Звідси у падінні Спасителя під Христом є потрійна наука, а особливо у важких терпіннях. Іноді може людина пізнати відразу різні терпіння, убогість, очорнення, ненависть, несправедливий суд, голод, недуги своїх рідних та інших. Допоки одне йде за другим, то ще можна витримати. Але коли врешті решт все одночасно впаде на людину, тоді покидають сили. Розбита терпінням людина не спроможна встояти. У цей час навіть ніхто не питає, що їй болить, бо в неї не тільки одне терпіння, але багато терпінь є біль у найвищій мірі. Так було ж і Спасителем. Від вчорашнього вечора, як вступив на Оливну Гору, спадає на нього дне терпіння за другим, і кожне, зокрема, нестерпно болюче. Тепер, коли ведуть його на смерть, всі терпіння, як полум'я, час від часу вибухають з новою лютістю, трохи життєві сили, яка у ньому ще живріє, неспроможна витримати це. Він знесилений падає, не тільки печуть рани, коли терня, важкий хрест, але всі терпіння разом придавлюють його до землі. Надмір терпінь у Спасителя під Христом, якраз стає явно перед нашими очима. Нех Він скаржиться у Псалмі 68: Спаси мене, Боже, бо повін займає душу мою застряг я у глибокому болоті і нема у ньому дна. Попав я на глибину і безстрінь заливає мене. Тут розмова не про одне або друге терпіння, але про усі разом, які з усіх боків, мострим кіршки води, шаліють навколо нього, затоплюють і забирають з собою на смерть. Поглянь на ікону Спасителя у дев'ятій стації. Ці терпіння звалилися на нього, а сили немає щоби вистояти, тому застряг у глибокому болоті. Це терпіння мучило перед усім його тіло, ще інші, які палили його душу, стають перед нашими очима. Коли дитина висміює словами свого батька або матір, кажемо, що це великий злочин. Якщо зневагу продовжує далі і плює в обличчя, то такий чинок обурив би найдикішу людину, а ще гірше, коли проганяє з власного дому. Ударом завдає терпіння тіл, але незрівнянно більше терплять батьки душею, коли власна дитина з ними ганебно поводиться, висміює, зневажає. Візьмімо інший приклад входять до палати розсудливого і статечного короля чужі піддані, стають перед троном, кидають йому в лице різні зневажливі слова. Це зневага майстату, ранять його серце, мов затрує невістря меча. Припустимо, що в своїй зухвалості заходять так далеко, що стягають його з престолу і викидають на вулицю. Таку зневагу і пониження відчуває король сто разів більше на душі, ніж на тілі, бо його викинено. Тепер, людину, змалюй собі в душі образ того, до якого молища і визнаєш. Вірую Ісуса Христа, що вожніще на небо і сидить праворуч Отця, сидить на престолі слави, має стату і сил. Легіони ангелів з почистю й любов'ю готові йому служити, безліч святих палають любов'ю до нього, земля у підніжжі його стіб, пекло тремтить від страху перед Ним. Це Христос пошидає славу таку, яка йому належиться, бо він, син Божий. А тепер цей образ має порівняй з іконою дев'ятої стації. З такої весенчини кинутий донизу. Бог під стопами людей. Скажи сам, чи, можливо, ще більша зневага для богочоловіка чоловіка Христа, викиний на дорогу, опущений і погорджений людьми? Яка це глибока рана для його душі? Коли дивишся на дев'яту стацію, то розумієш тоді слова 68-го Псалма. ти знаєш зневагу мою, і стид мій, і сором мій, всі гнобителі мої перед тобою, зневаги сподівалася душа моя і муки. Я чекав, щоб хтось співчував мені і не було таких, щоб мене потішили. Однак це терпіння не найважче що нестерпніший біль його серцю завдала інша обставина. Може, ти тих у своєму житті відчував смуток, або бачив людей, що сумували журба отруює не тільки внутрощі, душу серце, але й все іство. Очі у такої людини опущені, голова похилена, руки безсильно опадають, душа пригнічена, якщо смуток дуже великий, не хоче нікого бачити, тільки плаче, з того не ридає. Є ще інший благородний, святий надприродний смуток, який ще прекріще дається відчути. Давид поповнив лише раз тяжкий гріх, засліплений пристрастю, не бачив ані не відчував його гедоти. Прийшов пророк і відкрив йому очі, просвічений ласкою Бога, якого образив бачить свій гріх, незбагненний біль оповив його душу, слова пророка палити, мов вогнем, бо своїм злимчинком дам ворогам привід ображати Бога. Що тілося в серці царя, який допустився тяжкого гріха. Про це він сам оповідає у Псалмі 37. -му. Став я нужденний і зігнувся зовсім. Увесь день я ходив, сумуючи, бо я пригноблений і понижений до краю. Рекав я від стогону в серці мого, стривожилося серце моє, покинуло мене сила моя. І світла очей моїх нема у мене. Певною мірою ця подія пояснить тобі дев'яту стацію. Одна тільки людина пізнала досконало, ким є Бог, Господь є безмежно великим, що тим могутнім і достойним всякої любові Цією людиною – Ісус Христос, і тільки одне серце, що любило Бога так, як на це заслуговує серце Христа. Перед очима його душі виступають найстрашніші і найбільш мерзенні гріхи людей, без числа і міри. Вони, не наче мільйони страшних потвор повстають проти Небесного Отця, ображаючи його Божі ознаки, відбирають його славу, погорджують Його майстатом, глумляться з Його справедливості, висміють Його любов і святість. Якщо один гріх придавив Царя Давида таким смутком, що, що сім днів лежав на землі, наскільки більше засмутилося Христове серце, коли побачив всі гріхи людей усіх віків, якщо би на тілі не терпів жодного болю, не зазнав ніякого приниження, то вже сам смуток, і біль через невагу небесного отця могли його розбити. Тому в 68 му псаламі висловлює гірку скаргу. «Поза для тебе перетерпів я зневагу, сором покрив лице моє, бо реуніч для дому твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають тебе, спали на мене. Тепер поглянь ще раз на ікону дев'ятої стації. ти вже, може, пізнав, що спричинює такий великий біль Христос. І чому він прибитий важким смутком лежить на землі, не відхиляй ще й перед своїх очей, я хочу тобі про нього ще щось сказати. У місцевості, де відбувалася місія, і гарний звичай ставити великий пам'ятний хрест. Часто на такому хресті можна прочитати слова за будь-яку ціну не сповне смертельного гріха, такий напис якраз потрібний для Христа. Жодна книжка, жодна проповідь не в силі так зрозуміло і достовірно сказати, яку злобу і погань крив собі гріх, як це засвідчили муки Спасителя на Христі. Ісус так багато терпів лише для наших гріхів, як це сказав у тому самому Псалмі. Чого я не забрав, те мушу тепер віддати. З його відплати і надолзлуження можеш легко зрозуміти, яку страшенну, велику, довгу уяму втягуєшся, коли сповняєш ріг, забираєш насильно від Бога те, що йому належиться. Ти маєш його почитати, хвалити, любити понад усе. Йому потрібен від тебе покірний послух, ти йому винен вдячність і вірність. Якщо би Господь не прийняв на себе кари за грабунок, якого ти допустився на його майстаті, то мусив би ти сам сплачувати. А яка велика це кара? Дивися на твого Спасителя у цій дев'ятій стації, там платить він довг за тебе, яким ти виблагав у небесного Отця, прохуй його рани. Рахуй терня, яке покололо його голову, заміряй пекучий біль на його тілі, пізнай глибину приниження серед зневаг і кпин через хрест, який взяв на свої рамена. заглянь в його серце, і виміряй незбагненний смуток і горе, що терпить лише тому, що ти зневажив Небесного Отця, людину. Ти сама повинна лежати, де Господь лежить. Ти провинилася, ти сама повинна сплатити борг. А так, як ти не спроможна надолужити хоч би за один гріх, тому Спаситель серед пониження, смутку і болю лежить на землі і хоче сплатити твій борг. Чи не впадеш у святім смутку і жалю перед зневаженим Богом? Коли щиро розважиш, то тоді не відходь від дев'ятої події, поки не збудеш глибокої ненависті до твоїх гріхів і не перепросиш Бога, а вигляд лежачого під Христом Спасителя не дасть тобі цілковитої відрази до гріхів, це головна користь відправлення хресної дороги. Святий Леонард з Порто Мауріціо розповідає, як на місці в одному альпійському селі знайшов святих людей, які щодня відправляли хрестну дорогу. Взимку раненько перед працею, улітку ввечері після роботи, під час кожної поділі відмовляли постанову не ображати Бога тяжким гріхом і не зневірятися. Це Самому святому розповів один душпастер, відколи я у своїй парафії завів відправу хресної дороги, спостерігаю, що поводження моїх парафіян щоразу покращується. Чи може твій душпастер Христос про тебе сказати те саме? Чи може Він нині з неба показати тебе своїм ангелам і промовити? Дивіть! І тіштися зі мною, ця людина на землі, під час розважання моїх страстей навернулася. Тому, чоловіче, не відкладай на пізніше. хочеш піти до неба, відвернися вже зараз із щирим і правдивим жалем, цілком від гріхів. Нині це зроби, збуди в своєму серці щирий жаль за те, що ти Бога так дуже і так часто зневажав. Просигаряча, твого Спасителя, щоб дав тобі бодай частину того болю і смутку, якого сам зазнав за твої гріхи. Цього тобі Ісус не відмовить. У наступні дні знову ставай перед Дев'ятою стацією. роби це якнайчастіше, а дасть Бог, якщо ж не нині, то бодай незабаром направиш своє життя. В Італії понад 300 років тому жила багата пані знатного роду, якого Господь задля її спасіння хотів відірвати світу і запровадити до правдивої святости, свою ласкою чинив так, що вона могла часто розважати страсті Христові, і при цьому відчувати святі пориви серця, постила, бечувала себе та інші справи покутні творила, незважаючи на те, і серце ще було поділене між Богом і світом коли закінчувала молитви та інші побожні практики, віддавалася знову молодечій легкодушності, Вилачалася гарним одягом, читала сороміцькі книжки, шукала приємності в танцях, співах і в проходах. Так тривало три роки. Далі оповідає сама про себе. Так вчинив Господь, що під час посту я слухала науку одного проповідника, який вмів сильно впливати на слухачів і тим викликати в них страх Божий. Я так дуже перейнялася наукою, що мої гріхи довели б мене майже до розпуки, коли б я не знала, що з усіх гріхів найбільше противна Божому милосердю і розпука. Я плакала в день і вночі над своїми гріхами, подвоїла подбожні практики, так що кожного дня два рази розважала страсть Христові. У п'ятницю моєю поживою був лише маленький шматок хліба, щоб менше спати, я навіть не укладалася до ліжка, відчула в своєму серці натхнення, що мушу покинути світське життя, коли не хочу бути проклятою. Така думка не давала мені спокою, однак покинути свічки приємності здавалося мені неможливою річчю. Ласка Божа стукала безнастанно у двері мого серця, то словами згаданого проповідника, які робили на мене особливе враження, то внутрішніми натхненнями, які в кінці ставали такими нахабними, що я деколи затикала вуха та дарма, бо це був голос духовний, а не матеріальний. Одного разу у п'ятницю, коли я з такими натхненнями зводила внутрішню боротьбу, аж підвиступив на мені, ласка Божа перемогла. Я вирішила усіма силами своєї душі служити Богу і раз чи понести мученицьку смерть, як відступити від постанови. Після такого рішення мою душу завитали мир і радість. Коли я вступила до монастиря в Орбіну, моє серце відчуло найбільшу радість, якраз того, що я покинула світ, що, здавалося, мені донедавна неможливим виконати. У монастирі, я неустанно благала Христа, щоб годував мене тим, що було найбільше гірким і прикрим його терпінням. Я постановила увесь час Призначений для набожності використати для розважання Христових страстей і всіма силами моєї душі кинути ще в море терпінь, якими було переповнене серце мого Спасителя, З ласкою Святого Духа, я відчула гіркість терпінь Христового серця. Не раз здавалося мені, що переходжу пекельні муки. Однак я пізнала, що мої терпіння супроти терпіння, яке відчувало серце Ісуса, це зеренце Піску супроти цілого світу. І так моя душа охрестилася у воді та вогні, у воді сліз та у вогні палаючої любові, так оповідає про себе блаженна Камілія Варано, кобе її молитвами – Зробив таке з тобою Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!